Добрі люди, ви в садочок Ведмежатко, не лінуйтесь та заходьте на веселий ярмарок, на допомогу ЗСУ, радо завітайте.
Так завзято закликали відвідувачів на благодійну ярмарку, що відбулася в дитячому садочку «Ведмежатко» у день Пантелеймона Цілителя.
Ця ідея виникла на рівні міської ради провести до Дня Незалежності України, провести акцію на підтримку ЗСУ наших захисників батьківщини. Ми теж збираємо кошти, передамо цим нашим захисникам. Ми її організували завдяки нашим співробітникам. Всі люди, які у мене працюють, принесли кожен свою огородину або випічка. І нас теж підтримали наші батьки. Ми їм теж подали ідеї, пропозицію. Вони теж зараз у нас торгують і теж всі ці кошти збираємо на підтримку ЗСУ.
Локація біля садочку представляла собою невеликий торговий ряд, де всі бажаючі могли придбати городину та смаколики, зроблені турботливими руками батьків вихованців навчального закладу.
Займалася випічкою я. Ми вирішили з батьками організуватися і зробити від групи випічку. Тому вчора цілий день у мене була випічка.
Ми вирішили підтримати цю ініціативу. Ми вважаємо, що це дуже важливо. У нас важкий період у нашій країні, і ми як можемо, так і підтримуємо нашу армію, наших захисників.
Картопля та капуста, огірки та кукурудза, цибуля та часник, морква та буряк, квасоля та кабачки, яблука та алича, а також цукерки, тортики, пиріжки, кексики, мед та інші смаколики. Все це можна було придбати для своїх кулінарних потреб, тим самим зробити свій внесок у допомогу нашим захисникам.
Нам треба допомогти хлопцям нашим ЗСУ, армії нашій треба допомогти. Як ми можемо допомогти? Ми можемо, принесли з дому всякі овочі, бо ми всі з дачами, з селами. І тепер ми пустили їх тут дешевше, ніж на базарі, щоб зібрати. І ще збираємо, і люди нам кидають. Бачите, оскільки молодці люди, дуже добре. Дитячий садок увесь, і батьки всі, які ходять до нас. Усі ми хочемо, щоб скоріше була перемога.
До речі, завдяки небайдужим містянам, а також активним працівникам дитячого садочку та енергійним мамам вихованців навчального закладу вдалося назбирати більше 13 тисяч гривень, які будуть спрямовані на потреби військових.